І тепер це все треба якось демонтувати. Не знаю, як це зробити. Якось треба потихеньку. Спочатку лонжерон відсверлить. Я ж сюди відрізати. Потім оцей підсилювач. Треба буде його весь відсверлити і зняти. В принципі, автомобіль вже буде триматися. Я домкрат переставив сюди під поріг. Там все буде добре. Потім цей піддомкратник демонтувати. Потім кріплення підвіски. Да, конечно. І все руки вгору. Але нічого, треба якось це все зробити. Що? Дороги назад нема. Заліз. Тепер будемо робити. Не будемо нить, а будемо робити.